Прибирання на сміттєзвалищі, точніше, контроль його упорядкування. Керівництво краю вирішило проконтролювати черговий етап роботи на Ужгородському сміттєзвалищі. Робота тут у розпалі. Наразі smittja засипають шаром глини, утрамбовують його, а згодом будуть бурлити свердловину, із якої добуватимуть метан. Газ планують використовувати у промисловості для різних потреб.
Сам е, е, полігон, він накривається півметровим слоєм, е, шаром піску, а потім е, накривається глиною, е, п'яти, ну, півметровим шаром. Після цього будуть проводитись дегазаційні буріння скважин. Це така активна дегазація потім з майбутнім добування газу, який потім будуть і спалювати і в систему енергопостачання держави.
Вирішували найбільшу проблему сміттєзвалища, а саме локалізували пожежі, які заполонили смітник і тим самим забруднювали середовище. Диму на звалищі вже майже немає, але це не єдина проблема.
Дуже важлива проблема, оці гази, які викидаються знизу, вони насичені мікробами, які після цього розповсюджуються по околиці, в залежності від туди, куди вітер задує. Це. Це друга частина проблеми, яку ми будемо також вирішувати. Це досить дорогостоящий проект, тому що для того, щоб зібрати цей газ і спалити, і в подальшому його пробувати використовувати, це мінімум три мільйона євро сьогодні коштує таке обладнання.
У рамках об'їзду важливими об'єктами краю Олександр Ледида відвідав і каток, який зовсім скоро заживе активним життям.
Сьогодні ми знаходимося на майданчику, через неділю буде відкриття цього катка. Він два рази більше, як був відкритий в минулому році. Але це слідуючий крок. Через рік ми плануємо взагалі зробити арену закритою, для того, щоб більше терміну можна займатися цим видом спорту.
Вартість катка, тільки обладнання стоїло триста тисяч євро. Ось той чилер, який ви бачили, п'ятсот кіловат на годину, це приблизно десь один мікрорайон, стільки споживає світла, одна дев'ятиетажка споживає сто кіловат світла на годину. Тобто і наклади на утримання цього будуть доволі високі.
Уже в найближчу суботу відкриють льодовий майданчик. Тут зможуть займатися і молоді хокеїсти, на яких покладають чимало надій тренери і досвідчені спортсмени.